Дивлячись на цього впевнено крокуючого чоловіка, ніколи не скаже, що йому 79. Це Віталій Петрович Мельниченко, керівник приватно-орендного сільськогосподарського підприємства «Нива», що в селі Берестовець Коростенської громади. І займається він розведенням великої рогатої худоби молочних порід, зокрема чорнорябої корови. Та цікавою ця людина є і тим, що вже 50 років працює на керівних посадах.
Я з 14 років почав працювати вже в сільському хазяйстві. І до цього часу я працюю. Керівником я вже працюю 50 років. Спочатку я був, з школи прийшов, і в мене така охота була основне попрацювати на конях. Грузиш це сіно, солому і возиш його на ферму. Так я працював вже все время у сільському хазяйстві, бачив, як люди працюють. Спочатку я працював бригадиром, потім управляючим, потім став головою, як кажуть, колгоспу. І до цього часу я вже працюю керівником підприємства.
Вперше із Віталієм Петровичем я познайомилась, готуючи матеріал до Дня працівників сільського господарства у 2021 році. Вже тоді він говорив, що сільське господарство – галузь одна з найважливіших в Україні. Проте сьогодні ще не до кінця узгоджені питання використання землі, зникають господарства, що вирощують худобу. Нині корів задля молока не тримають навіть селяни. Серед головних проблем називає нестачу кадрів, немає кому працювати. Люди їдуть з села.
Зараз ми маємо до 100 голів скота, ми знижили, тому що, як вам правильно висказати, тому що зараз робочої сили немає у селі, все працюємо так, де кого знайдемо, так і працюємо. Але ми не падаємо, як каже, в паніку, ми стабільно гроші платимо людям кожен місяць, скільки я працюю головою. У державі ми ніколи не брали грошей, не позичали в державі, а все своїми силами виходили з цього положення.
Своїх корівок всіх знаєте?
Я корови лучше знаю, якщо ще подменна доярка може не знати. Тому що я кожен день із 6 часов цілий день на фермі. Я як не побуду на фермі, то я не можу спати.
А коли найбільша у вас була кількість худоби? Який це час було? Скільки корів тримали?
У мене було, як я працював у ходаках, до 1000 голів, не до 1000 голів скота було.
Коли було складніше? Коли була 1000 голів чи сьогодні, коли маєте сотню?
Я вам скажу, що мало Якщо в мене було 1000 голів, то мені легше було працювати, ніж зараз з 30 чоловіками. Тому що тоді людей було дуже багато, можна було б щось, як каже, перестановку зробити, а сьогодні не можеш щось сказати. Щось сказав, вона повернулася, махнула рукою і пішла додому. Да, а це корова. Не подоїв, значить мастит. Мастит перевели, як каже, корову. Це, яка дає гроші у наше підприємство.
Приїхавши до Віталія Мельниченка, ми сподівались побачити корів на випасі десь у полі. Проте вони були неподалік від ферми, під соснами, жували жуйку та відпочивали.
На сьогоднішній день я худобі не пасу. Кормлю, ось як бачите, уранці даю корму 5 кілограм, увечері 5 кілограм на корову і зеленої маси кошу, скільки вона є. Ну, сьогодні в нас невеликий удой, але продаємо десь до тони молока у день. Ну, зараз, бачите, якщо рік тому назад, то платили за літру молока десь 14 рублів з копійками, а сьогодні платять 12. І що? Це молоко. Не можеш вирішити питання, як солярку закрив у цистерні, де вона може стояти год, два, три. А тут вони на сьогоднішній день півчаса не робить холодильник, молоко скисло, куди?
А взагалі, хто є споживачами вашої продукції?
Ну, зараз я був, здавав я в Андрушовку, зараз я здаю у одному Новограді. Ми ж теж м'ясо здаємо. Не то, що одне молоко, ми ще й угоди м'ясо здаємо десь голов. Раніше ми здавали, ще багато здавали. До 100 голів ми скота здавали.
А зараз скільки?
Ну, зараз десь в кінці году, може, голів 7, 60, 50, бо ж не. А цьому году ще менше.
Окрім розведення великої рогатої худоби, на підприємстві займаються вирощуванням зернових для власних потреб та на продаж. Сидіти, склавши руки, не вміють, говорить Віталій Мельниченко. Війна, яка триває в Україні, спонукає працювати ще краще.
Ми засіваємо так, зараз десь 210-220 гектарів. Засіваємо пшениця, засівали жито, засіваємо овес. Три культури ми зараз цим займаємося. Продаємо державі мід багато. От зараз на сьогоднішній день у мене є продаж пшениці десь 100 тонн. І не можна ніде, ну можна, тільки що даром неохота є продавати даром цю пшеницю, тому що ж 5 рублів кілограм пшениці, а наш хліб, як купляємо, скільки стоїть.
Ну, ждемо кращих часів.
Це чому вирішили саме займатися великою рогатою худобою? Могли ж тільки поля засіювати?
Ну, велика рогата худоба кожен день дає гроші. Здав молоко, от тобі гроші. А поля це ждеш, коли убереш врожай, продаси, аж тоді будеш мати гроші. Всігда я працював, і я ніколи не плакав при любих. Я вже пережив, знаєте, і комуністичну партію, і вже всіх цих керівників з президентів. Мені однаково було. Ну, зараз, звісно, війна, держава чуть-чуть ослабла, помочі немає, а я її не прошу.
Під час жнив на підприємстві працює до 40 людей. Протягом року менше, говорить господар. А заробітну плату люди отримують вчасно, хоча вона у всіх різна.
То в мене механізатор є один. Середня його зарплата десь годи 16, по-моєму, тисяч вийшло за рік. А ці я ж не плачу п'янюгам, що я буду платити їм, що я буду те, що працює, дає віддачу для підприємства, а цей п'янюга прийде, побуде десь до обіду, да ще й шкоди наробить. То що я должен йому однаково платити гроші? Так і доярка від молока. Надоїла молока, получиш гроші. Ну, зараз невелика зарплата, але сьогоднішній в цьому місяці десь є до 9 тисяч отримали. Ну, доять у мене сьогодні мало корів. Що ж? Сьогодні доярка саме, щоб вона доїла 30 голів скота, то вона отримала, може, 15 тисяч, 14, якщо вона доїть 17 корів, 18, то що? Ну, не обіжаються. Зараз, по суті діла, з дояркою мене ідуть діла неплохо.
Сьогодні малим фермерським господарствам важко конкурувати із великими агропідприємствами. Проте вони роблять одну гарну справу – розвивають сільське господарство в своїх регіонах та дають роботу людям.
Якби у нас хоча б через село або через два села, у нас 43 населених пункти в нашій громаді, хоча б 10 господарств, 15 було таких маленьких, ми б геть по-іншому жили. Коли є таке невелике фермерське господарство, є задіяних трохи людей. От він дає робочі місця, але ще й далі. Він же ж і платить у бюджет нам ще й гроші.
Коли розпочалася повномасштабна війна, господарство ні на хвилину не призупинило свою роботу. Єдина проблема, яка виникла – молоко не можна було відправити на переробку. Але вихід знайшовся.
Ще не було війни, не було нічого. Я купив дизель-генератора, і в мене проблем нема. Нема світу, у мене чоловік запускає двигатель. У мене такий двигатель, що може повністю село тягнути без Без цього, без державної сеті.
Дуже багато своєї продукції молочної роздавав просто безкоштовно, просто людям роздавав, тому що час збився, логістика збилася, молокозаводи так, як вони потрібно, не працювали. Привозив в місто це молоко, що вранці надоїли, він привіз, роздавав вже по певних точках. У нас все було організовано, прораховано, орієнтовно, що він має завести куди там 20 літрів, куди 50, куди 100 літрів. Він забирав і вечором також друга була поїздка в нього, поставки і все остальне. А спочатку було дуже тяжко. Але завдяки от людям, які є на місцях, ну, одна подяка і шана. Що ж можна більше сказати?
Віталій Мельниченко називає себе щасливою людиною, бо має улюблену справу, яку планує з часом передати онуку.
Продавати я не планую, бо в мене ще, бачите, все стоїть, як стояло. Продавати я не думаю, я думаю, якщо щось вже стану погано кашляти, то тоді вже буду переписувати.
Але ходить не перестанете, я так розумію, сюди.
Ну, мабуть, так. Да. Покуда ноги будуть носити, то будемо це питання вирішувати. Я думаю, що одвикнути вже, я думаю, неможливо.
Під час війни Україна має потребу, аби аграрний сектор продовжував працювати, щоб економіка функціонувала, люди мали робочі місця, а українці були нагодовані. Такі малі фермерські господарства – гарний тому приклад.